Біль – це перша думка. І ви не помиляєтеся. І зараз я, Таро Aurelius, розкажу вам про карту болю. Це трійка мечів. І про що ж ця карта? Підписуйтеся, ставте серденько в коментарях, якщо вам знайома ця історія, знайоме це почуття. Так про що нам говорить трійка мечів? Кожна колода покаже. Це оця найстрашніше для мене показує. Ну просто, от реально вона показує біль. Подивіться. Все, нічого немає. Капець. Говорю, <laughs> аж мурахи. Кожна колода покаже вам свою глибину, і ви її зрозумієте. Перспектив тут немає ніяких, на жаль, бо буде боляче. Різко, несподівано, наотмаш, такий розвиток подій, на який ви не очікували. Коли потім скажете, я все могла припустити, але не це, тільки не це. Бо коли робили боляче, знали, куди саме вас вдарити, щоб пекло сильніше. Знали ваші слабкі сторони, особливо, якщо на карті зображене дерево, це означає, що людина була близька до вас і скористалися вашими слабкими сторонами. Та є і плюс навіть у самій безперспективній і безнадійній ситуації. І по цій карті він також є. Як несподівано прийшов, так потім і піде. Ви з цим о, зможете жити і рухатися далі, лише шрам залишиться, як досвід. Але зі шрамами живуть, зможете і ви. Тому звертайтеся, будемо лікувати ваші шрами, будемо шукати шляхи виходу з вашої ситуації. Ваша Таро Aurelius.